Слава Ісусу Христу, єпископ Василь, раді вас бачити у нас в гостях. Хотів би вам задати, з вашого дозволу, декілька запитань. Перше запитання: з якою ціллю ви приїхали до нас в нашу школу для екзорцистів?
У дві тисячі другому році архієпископом Сергієм Журавльовим і єпископом Миколою Трояном в Києві я був рукоположений в сан єпископа. Я взяв лінію Євангелізованої православної церкви, тобто православної церкви, яка переходила на повноту євангельського служіння, де євангельське служіння було взято за основу, тому що я побачив уже ту ситуацію духовну, яка є в Україні, вона трагічна була і є, і вже всередині дев'яностих років мені покорялися нечисті духи, хоч я й не вмів виганяти. І я шукав по монастирях православ... Російської православної церкви, так званої Руської православної церкви, керівника, який мене міг вчити звільняти людей від цього страшного пораження. Я не знайшов такої людини, більш того, мене відмовляли від цього. І я тоді вже, значить, мав, тоді я війшов в контакт з архієпископом Сергієм Журавльовим і був рукоположений єпископа. Після того в мене було велике бажання в Україні працювати, в Україні служити, але моє бажання завжди обламлювалося тим, що в мене були дуже обмежені можливості, і практично я в цьому плані не міг нічого зробити. У Західній Україні, тобто на Львівщині, я доглядав своїх родичів, свого батька, який помер в дев'ятнадцятому році, ми жили на хуторі. Тобто в мене факти, практично служіння таке було зупинене, і мені служити не дали можливості в тому плані, що я не міг зареєструвати свої громади, а також у діючих православних церквах, які були контрольовані радянськими активістами, наше місце на служіння мені не давали. В чим проблема України, в чим проблема духовна, в чим проблема церковна? Проблема полягає України в тому, що в нас дуже тяжка духовна ситуація. Десь в кінці другого століття, чи в середині другого століття ми бачимо по історії церкви, що в церкві зникає таке поняття хрещення Духом Святим і вводиться помазання миром. Помазання миром, згідно моєї практики, все-таки не є хрещення Духом Святим. Ми бачимо через Євангелію, що Ісус Христос, здійснюючи хрещення Духом Святим, приєднував людей до церкви своєї. Тобто є одна церква.
Церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа яскраво виражена в служінні першого-другого століття, а служіння першого століття є зафіксовано в діях апостолів, є зафіксовано в посланнях апостолів. Яка в нас проблема зараз в Україні? Ми досліджували, оскільки мені духи нечисті, так сказати, покоряються, то я без проблем можу досліджувати духовне становище нашого народу. Ми досліджували в двох областях, в Львівській і Миколаївській області, практично все доросле населення поражене духами хвороб. Це національна катастрофа. Для чого я е, зараз знаходжуся в середовищі, скажімо, е, єпископа Павла і в його служінні е, в будинку Корнилія, в домі Корнилія, тому що тут започатковане служіння екзорцизмів, служіння звільнення людей від нечистих духів. Що треба зробити в Україні? Оскільки наше населення, населення України, і не тільки України, але населення України це дуже виражено, знаходиться в третьому стані, тобто є перший стан, коли людина має Духа Святого, значить ця людина фізично, психічно здорова, коли людина має тільки людський дух, там може бути дещо різне становище. І третій стан людський, це коли людина має в собі духа свого і духів хвороб. То в Україні практично майже все доросле населення є поражене. Ми зараз мусимо, якщо ми хочемо, щоб наш народ був врятований, якщо ми хочемо, щоб наш народ, щоб наша держава була врятована, якщо ми хочемо допомогти цьому нашому народу, оскільки ми все-таки володіємо знаннями і певною практикою, то нам треба розвернути наше служіння для того, щоб якнайбільша кількість людей була звільнених від духів, що якнайбільша кількість українських людей прийняли Духа Божого і щоб ви мали зв'язок з Богом, тому що наш народ треба поставити під Божий захист, не під захист ядерної парасольки, тому що нас забрали ядерну парасольку, нас її просто віддали без всяких, так би сказати, лукаво, і ядерна парасолька нас не захистить. Нас може захистити тільки Ісус Христос. А для чого, щоб Ісус Христос захистив нас, то треба, щоб наші люди стали людьми Божими, щоб вони прийняли Ісуса Христа, щоб вони очистились від духів нечистих, щоб вони прийняли Духа Божого і щоб стали під Божий захист. Чим більше християн буде в Україні, дійсних християн, християн в Дусі Божому, тому що тільки ті люди, які мають Дух Божий, вони є правдивими християнами. Якщо людина визнає Ісуса Христа, а не має Духа Божого, то вона є тільки християнином чи християнкою за назвою, а ми повинні мати якнайбільшу кількість християн, і якнайбільше християн буде врятовано і спасено через поширення віри в Ісуса Христа, через поширення християнства ми можемо врятувати і наш народ, і нашу державу від цього становища, в якому ми опинились, тому що, на жаль, Справа в дев'яносто першому році пішла не в тому напрямку, тобто політика, по суті справи, справі духовній, тобто справі права християн, справі відновлення християнства, справі поширення християнства, справі тому, що держава повинна була за, за знищення християнства дати компенсацію. Держава не дала нічого, не зробила нічого, залишила ці структури, так звані церковні, для того, щоб вони опікувалися церквою, які були тісно зв'язані з радянською владою, а вони в Радянському Союзі займалися тим, що хвалили комунізм і говорили в світі, що у нас все в порядку.
Е, Можна вам ще таке запитання задати? Я чув, що ви ще за Радянського Союзу загнали, зазнали гонінь від е, тодішньої влади, від К Г Б. Це правда?
Ну, абсолютно правда. Я був відмінником навчання в школі, а в шістдесятих роках керівництво партії в Москві прийняло рішення, щоб відмінників не приймати на навчання в семінарії, тобто тільки трієчників, ну і тих, хто погано вчився, і тих, хто кого рекомендувала радянська влада. Я був відмінником навчання, і зрозуміло, що коли я поступив в Одеську духовну семінарію, то мені прийшло повідомлення, що значить, цього року ви не можете бути допущені до екзаменів. Це прийняло рішення Перемишлянський райком партії по, по моїй справі. Таким чином, духов, духовні семінарії і сама церква повністю поставлена під контроль К Г Б, і К Г Б поставило своїх людей, які, по суті справи, руйнували віру в Бога. І я тоді не міг, значить, взагалі нести служіння ніяке, і я мене нікуди не допускав до церковного служіння. Але в вісімдесятому році я поїхав в Казахстан. Можливо, що там думали, що, що я вже в Казахстані, так би сказати, в тому місці, де мені нема куди дітися. І тоді мене, я, я був рукоположений двадцять шостого жовтня в сан диякона, другого листопада в сан пресвітера, священика, відправлений в Караганду, під, під Караганду Осакаровку, тобто поселення для політв'язнів, де я починав служіння. Служив я в Казахстані і в вісімдесят, вже це вісімдесятий рік, і в вісімдесят першому році я ще ніс служіння, а з початку вісімдесят другого року по сфабрикованому звинуваченню за чотири дні до Різдва в вісімдесят другому році мене просто відправили за штат, і я вже не, не міг, не мав можливості служити в церкві. Дальше, дальше рік я був за штатом, потім я знов повернувся, дозволили мені служити в церкві в Казахстані, через чотири роки знов мене відправили за штат в вісімдесят четвертому році, і в вісімдесят восьмому році я відмовився від радянського громадянства на ім'я Громики і попросив, щоб мені дали можливість покинути Радянський Союз. Мені такої можливості не дали, але тоді дали можливість служити в Миколаївській області, в Первомайську, біля Первомайська, в Синюшному Броді. Тоді я служив на півдні України. Після того я Значить, далі замінював два роки брата свого на служінні воєнкорів в Миколаївській області, і з дев'яносто п'ятого року я вже не міг ніде влаштуватися, тому що мені в Львівській єпархії не дали місце на служіння, але оскільки я доглядав своїх родичів, бо свого хворого батька, який був поранений автоматичною чергою в груди, і він не міг жити за межами Львівської області, десь на іншому кліматі, то я вже залишався до часів його смерті і був до в дев'ятнадцятому році, коли я похоронив його.
Ще от таке хотів запитання задати. Ви говорили, що у вас був віщий сон про доми Корнилія, що вони мають бути в Україні, це перше. А друге, от ви зараз навчаєтеся, і чи корисним у вас є навчання на екзорциста в домі Корнилія? Що ви вже для себе взяли? Ви вже сьогодні другий чи третій день? От, так коротенько, якщо можна.
Значить, дім Корнилія – це є перше практичне стаціонарне навчання людей, тобто братів і сестер, християн, для того, щоб вони могли нести служіння звільнення від духів. Це без, без екзорцизмів, без цього служіння ми не зможемо підняти християнство в Україні, тому що у нас практично все доросле населення, і діти в тому числі, поражене нечистими духами. Ми повинні звільнити їх від духів, ми повинні е, їх навчити випрошувати чи молитися за хрещення Духом Святим, ми повинні навчити їх духовного росту. І тут е, якраз це навчання, воно тут нормально поставлено, воно поставлено правильно. Е, служителі е, самі рухаються в пізнанні Бога, самі рухаються в молитвах. Зрозуміло, е, рівень усвідомлення складності цього навчання згідно моїх переконань є на належному рівні, тому що я ще в дев'яносто п'ятому році, в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому мені вже покорялися нечисті духи. Я знаю це, треба сказати, сторону цього питання не з теорії, не з, не з наукових книжок, не з Євангелій навіть, а, а з життя.
Угу. Угу. А віщий сон що?
Я сон віщий, що в нас повинно бути шість, що найближчим часом повинно бути шість таких будинків Корнилія, тобто шість місць служіння в Україні, де ми будемо навчати духовних служителів.
Мене цікаво. Угу.
У мене було бажання, велике бажання в Україні відкрити таке навчання ще в минулому, і е, я хотів підготувати п'ять-шість тисяч християнських зцілителів чи екзорцистів, тому що це було б якраз нормальне число, більш-менш нормальне число для України. Але львівська влада, тобто влада міста Львова, мені не виділила приміщення, хоч я багато років звертався з них заявами, я їм пояснював на, на ім'я влади, чому це треба робити. Я пояснював на ім'я влади і в Київ, і у Львів, на що треба робити для того, щоб підняти духовний рівень.
Але, значить, це було е, ігноровано, і мені приходять відповіді, ну, там, скажуть, відписки, які можна назвати відписками. Ну, на основі відписки, оскільки я е, глибокий пенсіонер і, відповідно, моє життя на мінімальній пенсії, значить, я тут нічого не можу зробити в цьому плані, що тут потрібна матеріальна сторона е, вирішена. Я звертаюся зараз до всіх українців, які отримали, е, е, які є багатими людьми, чи які є багатими людьми на рівні України. Я звертаюся до українців, які отримали свій статок за рахунок е, віри в Бога, чи за рахунок своєї праці, а не за рахунок контактів через сатаною, е, значить, в межах чорної магії, щоб вони надали нам реальну допомогу, тому що нам треба мати свої будинки е, в Україні, не тільки е, в Тернопільській області, а в інших місцях України, для того, щоб ми набрали людей і щоб ми підготували людей для спасіння нашого народу. Тому що треба зрозуміти, що ми живемо на зламі віків, віку цього і віку майбутнього. Майбутній вік ніч, нічого не чисте і е, значить, туди не війде. Тобто атеїстів там місця не буде. А і ми хочемо, щоб якнайбільше людей прийняли Ісуса Христа, і щоб Ісус Христос їх спас, тому що Він Спаситель, і через спасіння нашого на християн, нашого народу була врятована українська нація від геноциду, і українська держава, щоб залишилася в межах щонайменше дев'яносто першого року.
Дякую, дуже вам дякую. Хай Господь благословить за це слово до народу. Ми будемо молитися про цю працю. Ми благословляємо вас і ваше подальше служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.